Із потоку. Давайте подивимося, що карти самі хочуть передати і кому. Подивимось, для кого ця інформація. Нагадую, розклад загальний може програтися не у всіх. Отже, для кого цей розклад? Ну, для людини, в якої щось змінилося в особистому житті. Це не могло тривати так, як це тривало. Пішли зміни, і знову людина на порозі трансформації. Тобто зміни йдуть за змінами, одна за одною. Сама людина може бути жезлової стихії, лев, овен, стрілець. Говорю для жінок, чоловіки, перевертайте під себе. Харизматична людина, приваблює погляди протилежної статі. Угу. Але от щось тут, дивіться, в негараздах якихось, думками повертається в минуле, в негатив, чомусь не в позитив. Але вирішила все ж таки це розрушити. Розрушити те, що постійні трансформації, тобто завершити їх, чи піддатися трансформації, щоб легше пройшла, і вийти нарешті з обдумування якихось негараздів з минулого, зациклення на негативі минулого. Давайте подивимося із потоку, що карти самі передадуть. Угу. Так, ну дивіться, у вас постійно збирали на щось кошти, можливо, копили, можливо, треба було економити на чомусь, то якраз це розрушується, тобто необхідність така відпадає, і ви переключаєтесь на щось інше, те, чого вам не вистачає, ну, окрім грошей, можливо, в почуттях. Знову ж таки, трансформація. Да, трансформація для виходу із стану, коли я нічого не хочу. Мені вже все набридло, не хочу нічого нового, нових емоцій, нових людей. Не давайте. От в стані апатії людина знаходиться, то тут якраз вихід буде, перехід такий із цього стану, який неприємний, такий лінуватий, да? Можливо, лінь, от не хочеться нічого робити, бо немає стимулу, немає натхнення. Ну, тут по страшному суду ви розумієте, що вам це треба, і ви почнете це робити. І коли ви почнете це робити, дивіться, Все почне рухатися, все почне рухатися, ви повернетеся в свої енергії. Там ви були в своїх енергіях, але в великому мінусі, де сигніфікатор я клала, тут туз кубків, якісь події, які сповнять вас емоції. В кожного можуть бути різні події. Причому це зміни ці принесуть. Якщо ви піддастеся ним, то ще краще буде. Туз кубків – це емоції, нові події, нові враження, радість від життя. По лицарю мечів, можливо, будете подорожувати, так керувати своїм життям. Можливо, будете от готові до нового. Готові до нового, до всього нового і натхненно будете працювати над своїм новим життям, над своїми новими емоціями, над своїми новими бажаннями. Нехай все хороше неодмінно збувається. Став лайк, якщо сподобалось відео.